Доброго вечора, я з України. Я вітаю вас на каналі Моя Справа Адмін, і сьогодні я хочу заповнити трошки маленький пробіл, який у нас виник з тим відео, коли я робив відеоогляд тестеру FNIRSI FNB58. Це новий тестер від FNIRSI в металевому корпусі. Постачається он ось в такій коробочці, і ось так він виглядає. Так ось, в своєму відео я не вложив тоді маленький огляд по його розборці. Я лише тільки розказав, що вам там потрібно викрутити 4 гвинта і трохи обережно його розбирати. І ось чому. Справді цей тестер розбирається не так вже і просто, як нам хотілося б. Треба дуже-дуже обережно його розбирати. Я зараз покажу саме, чому це треба робити обережно. І без належної причини, ну, якщо у вас немає там якоїсь ну, дуже поважної причини туди залазити, ось краще цього і не робити. Чому, я зараз вам розповім. Отже, почнемо з кінця, як то кажуть. Ось так виглядає плата нашого тестеру FNB48. Як ви бачите, майже така вона по комплектації, як і FNB48. Нічого нового тут немає, окрім оцього базеру, ось цього маленького базеру, якого не було в FNB 48. А все інше в FNB 48S такий самий процесор використовується, майже такі самі ось ці роз'єми USB. Я нічого не можу сказати за USB Type-C роз'єми, тому що я не знаю, наскільки вони тут гарні, якісні, але розробник нам заявляє, що це так само дуже якісні роз'єми. І вони будуть витримувати навантаження 120-150 Вт. Так це чи ні, я не можу сказати, не тестував на настільки великій потужності, але можу сказати лише тільки одне. Якщо хочете, то тестуйте, але майте на увазі, що більше 120 Вт він офіційно не розрахований. Ось ці роз'єми все ж таки доволі таки потужні, вони спокійно витримують 5 А 100 Вт. І тут питання для них не існує. Питання скоріше буде ось для цих роз'ємів USB Type-C, скільки витримують вони. Дивіться, ось ця моя плата, як ви бачите, у неї номер версії 0.6. Не знаю, чому у них початок іде з нуля, 0.6, але ось так.
Трохи поганий монтаж, якщо ви бачите, ось я вам так покажу, трохи поганий монтаж оцього окрайнього піну. Він з'їхав з своєї доріжки і його припаяли. Так, воно не коротить наче, але мені не зрозуміло, чому його не вирівняли, ну, бодай звичайним там ножиком або ще чимось після того, як це все зробили, чому його не вирівняли. Не можу вам сказати, і я задав китайцям це питання і кажу, а як це так? Ну, у вас же ж машинна пайка, як це можна було взагалі отакий ляпас допустити, і це на центральному процесорі. Всі інші, як ви бачите, компоненти, вони розпаяні нормально. Отут трохи питання є і отут. Трохи питання, або то флюс не відмитий, або то трохи пошкоджена плата. Невеличкі там якісь розводи такі, вон, бачите. Ну, начебто нічого страшного, це поверх лаку, тому що воно ще й лаком покрито. Ось поверх лаку, це хтось вже його там мацав і щось робив. Тобто я не бачу тут поки що жодних якихось причин для чогось такого страшного. Ну, типу зради немає. Ось ви бачите, ось оце окремо, це кусочок від нашої прокладки м'якої залишилося на двосторонньому скотчі, вона тут приклеєна, і ми її вставимо обратно обережно. Ну, мабуть, ось і все, ось і все. А тепер давайте я вам покажу, як же ж його все ж таки потрібно збирати та розбирати. Спочатку ми маємо викрутити наші 4 ось ці гвинта, які просто прикручуються зверху з корпусу. І потім ми можемо витягти краватку. Ось ця краватка, вона захищається додатково такою кришечкою. Для того, щоб краваточку цю зняти, кришку потрібно якось виковиряти. Тобто кришка це фактично являється фіксатором пластикової краватки, на якій стоїть наша плата тестеру. Ця кришечка, вона має три маленьких фіксатори, і їх якимсь певним чином потрібно підняти вверх, вгору. Я використав такий собі ножик, і ось ви бачите, як виглядає кришечка, у неї три фіксатори, вони досить жорсткі, їх офіційно потрібно зсередини якось певним чином натиснути, щоб підняти, але робіть це дуже-дуже обережно. Насправді, я побоявся це робити, тому я почав це робити якраз знаружи. Бачите, поцарапав трохи корпус, але мені видалося це кращим рішенням, аніж пошкодити саму плату.
Ну і далі просто здвигаємо цю краватку пластикову, на якій тримається наша плата тестеру, і вже розбираємо її. Тут нам предстоїть викрутити один гвинт, фіксуючий нашу плату з однієї сторони, ось він. Інший гвинт знаходиться з протилежної сторони під плівкою, під ущільнювачем. Спочатку знімаєте ущільнювач, потім викручуєте гвинт. Ось дивіться, я вам ще раз показую, як це розбирається. Тобто ви знімаєте оцю кришечку, бачите, оце пошкодження, це я якраз почав виколупувати вже оцим, тому що коли натискаєш викруткою оце мізерне таке, отут оцей кінчик кришечки, коли не починаєш його натискати і видавлювати звідти, то викрутка або ось ця фігня, оце лезо, воно постійно зіскакує. І нижче знаходиться плата, ми можемо пошкодити плату. Мені, чесно, стрьомно стало. Я думаю, краще я вже поцарапаю цей корпус, аніж я буду царапати саму плату. Я дуже-дуже обережно почав відковирювати саме оцей кінчик. Я побачив його ось з цієї сторони, побачив його і почав його відковирювати для того, щоб його можна було вищелкнути. Ось тут дуже складно, тут дуже складно. Найпростіше виявилося ось з цієї сторони його обережненько підтягувати і вищелкнути звідти. А потім воно спокійно отак от з'їхало в бок, і ми вже зняли ось цю штуку. Один з найскладніших моментів з розбирання ось зняти цю кроватку. Для того, щоб її зняти, перемикач потрібно переключити в найдальній режим. Бачите, у нього дві позиції. Ось так, в найдальній режим його потрібно переключити, тому що вам буде заважати саме ось ця частина. Вона досить таки жорстка, вона не гнеться. Ось ця частина, бачите, вона гнучка. І коли я розбирав, мені доводилося доволі таки на велику відстань її відтягувати для того, щоб колесико це можна було витягти, ось це колесико. Витягти, і воно отак от, ну, якщо ми цією стороною будемо його обережненько витягувати, то я ж кажу, ця частина буде нам заважати, вона буде впиратися. Саме тому нам потрібно дуже-дуже обережно ось цю частину м'яку отак відтягувати, за велику ось цю частину відтягувати і обережно-обережно звільняти колесико для того, щоб оце у нас отак от вийшло звідти з пазику. Тобто ось так, якщо я його вставлю до кінця, Тобто ось це колесико ви потроху звільняєте і отак от потроху його навскрізь отак витягуєте, тобто з поворотом. Після того воно вищолкується і виходить. Якщо будете просто його тягнути, швидше за все, або оце зламається, або оце, ну тут тугенько, а оце зламати це дуже просто. До речі, я вам хотів же ж показати, чим відрізняється оцей джойстик. Дивіться, начебто він такий самий, як в FNB 48. Так, він вліво-вправо відпрацьовує нормально, а ось коли ти його натискаєш саме вертикально зверху вниз, ось тут маленький дуже оцей хід кнопки, яка центральна може натискатися. Якщо ми його трошечки здвинемо, вона вже не натискається. Нам потрібно тільки чітко по вертикалі натискати. І коли у вас оцей піптик виступає не дуже велику кількість вгору, а він десь отак виступає, то вам потрібно чітко натискати, розумієте, якось отак от вниз. Тому що інакше іде спротив, бачите, воно не натискається. І так само з цієї сторони, ось іде спротив, воно не натискається. Буквально там пів міліметру ви його здвигаєте, а воно вже не натискається. Подивіться, ось FNB 48S, ось він. Як це тут спрацьовує. Так, тут ось ми його спокійно натискаємо, ті самі півміліметру можна ось збоку, бачите, я його натискаю збоку, і збоку воно спокійно йде. В 58-му мені потрібно натискати виключно вертикально. Ось так, ось так. В 48S я можу натискати збоку, бачите, спокійно натискається. Тут збоку я натискати не можу, тому що не можу. Ось я його натискаю, а його переклинюю, розумієте? Саме тому джойстики оці, вони відрізняються, вони повністю відрізняються. Бачите, вони начебто ідентичні, але вони взагалі-то різні. І, можливо, я так собі уявляю, що це більш потужна якась версія, яка там розрахована на більшу частину або більшу кількість спрацювань. Хто знає, я нічого не можу сказати. Може, це інший виробник. Ну і так вони схожі, але по функціоналу вони зовсім різні, вони працюють зовсім не так, як ми собі уявляли раніше. І коли ви ось до цього звикаєте, ось з цим вам працювати вже не так то й легко виявляється. Начебто все так, <laughs> але не так.
Отже, оця частина, як я вже розповідав вам, треба обережненько, обережненько отак його витягувати з напівобертом. Ось ця кришечка, як ви бачите, тут одна частинка в неї, ну, зрізана або не розпаяна. А коли ви будете її видавлювати, видавлюйте дуже обережно, тому що ось цей зацепчик, так, його теоретично можна або якоюсь викруткою, або ще чимось надавити. Но це тільки теоретично. Практично воно, ось ви бачите, я його давлю, воно не давиться, тому воно не гнучке. Цей пластик мав бути більш гнучким для того, щоб забезпечувати нам більш надійне та швидке відкривання, але ні. Китайці тут використали якийсь більш жорсткий пластик. На жаль, цей пластик досить таки тугий з точки зору відкривання, тому його дуже-дуже обережно потрібно виковирювати, і для цього, швидше за все, вам потрібно буде використовувати ось такий різак, яким ви будете піддівати його. Ну і ось викрутка, ось ця викрутка вам знадобиться навхрест для того, щоб викрутити ось ці гвинти. Отже, як бачите, ну начебто і нічого складного, проте є ризик пошкодити плату нашу самого тестера, який при розборці ви можете просто пошкодити, тому що настільки плотний монтаж всередині, що дуже обережно треба робити, видавлювати, вичавлювати ту кришечку, розбирати його, щоб не пошкодити сам екран, ну і так далі. Тобто нічого начебто складного, але краще цього не робити без зайвої поважної причини. Отже, я ще раз кажу, що ми все ж таки переконалися, що тут процесор стоїть такий самий, як і в тестері FNB48S. По швидкості цей процесор нічим не краще, ніж в FNB48S. Так, інтерфейс тут такий більш насичений, він з кольорами, є графічні бари. Ну, тобто все класно, більш сучасно воно виглядає, але завантажується він повільніше, ніж FNB48. На жаль, це досить дратує, коли тобі швидко ти маєш реагувати на зміну якихось налаштувань або подивитися щось, що відбувається на твоєму пристрої, що подає сюди напругу. Ось цей тестер завантажується приблизно на 0,5, інколи на 0,7 секунди Довше. І це трохи дратує, тому що, ну, ти не встигаєш це зробити так, як треба, так, як це було на тестері FNB 48. Там, ну, дуже швидко, ти його тільки вмикаєш, і там, ну, умовно 0,2-0,3 секунди він вже стартував. Тут так не відбувається. Тут потрібно трохи перечекати, поки завантажується графічний інтерфейс, поки воно формується, поки відобразиться. Ось це швидко не відображається. Так само я вам трохи показав, що ось цей джойстик, він тут трохи інакший. Можливо, це мені такий достався саме в цьому тестері, тому що начебто він за функціональністю дуже сходний в FNB 48. І ось цей, який є, але по факту на тактильний відклик він трохи інакший. Ну, а все інше, в принципі, тут ніякої уваги більше для вас, я думаю, і не цікавого нічого немає. І ось на тому я і буду вже завершувати. Ще раз я вам кажу, що тримаємось, слава Україні, героям слава, все буде Україна, віримо в ЗСУ, всім пока.